Ага. Ого. Привіт, народ, з вами Бодя, і вгадайте, куди ми вернулись. Правильно, в The Binding of Isaac Repentance. В коментах написали, що нам треба пройти дуже класний челендж, і називається Waka Waka. Да, давайте зайдемо, подивимося. Написали, що він складний, ну зараз пройдемо з першого разу. Провіряйте. Розказую, в чому суть челенджа. Ми граємо за синього чувака, не питайте, чого він синій, але у нас є антигравітаційні сльози. Здавалось би, да, дуже прикольно, вони завісають, можна відпускати, можна стріляти по одному, але у нас ще також є дуже некрутий магніт, який магнітить всіх ворогів. Якось отак, і все летить прямо до нас. І це взагалі дупа, як можете бачити. Да, в цьому вся складність челенджа. Пройти нам потрібно ногу мами, як зазвичай. Тут хороший камінь, ми одразу його забираємо.
A few moments later.
Чорне серце так-то, а нам дадуть її забрати. Угу. Ну там писало, що Біблія дає чорне серце. І мене швидше за все обманули. <laughs> Тому окей, ми рестартим run. Да, я тут не при чому, в описі писало плюс одне чорне серце. <laughs> Мене сильно обманули. Я впевнений, цей захід буде кращий і без обману. Поки якісь порожні кімнати, ходимо, дивимося. Вогнища страшні. Тут пару не дуже класних мух. Давай отак їх побайтим. О, золотий ключ. Клас, в цьому рані теж мені дають тільки ключі, я поняв. Так, обережно. Байтим чуваків. Давай, я знаю, ти хочеш примагнітитись. Вже знайшли боса, але давай одразу до нього не йти. Подивимося, що ще на поверсі. Так, на поверсі ще є багато червоних мух. Поняв, бігаємо по кругу, стріляємо, і вони десь там самі вб'ються. Круто, дають карту. Карта, на яку треба бомба. Добре, заберемо з собою. Так, ще ця хороша кімната є проклята з двома синіми сердечками. Це дуже дякую, це вже краще. Ще в нас тут магазин є. Магазин теж зараз обов'язково чекнем. Поки поламаємо всі какашки, може дадуть пару грошей. В магазині є ще одне синє сердечко. Чи варто витрачати бомбу на нього? Це питання. Давай підемо погасимо всі вогнища, що були в тій кімнаті. От в цій. Головне, щоб вони не стріляли. Жесть, ну вони стріляють. Вони геть злі. Одну монетку достали вже. Отак обережно їх, значить, гасим, бо вони не хочуть з нами дружити. Тільки одну монетку дали. Ладно, давай поки вб'ємо боса. То у нас тут он такий не самий страшний бос, але їх багато і вони магнітяться. Магнітити їх не варто. А, бігти. Жесть, зажали. Дамаги як не було, так і нема, але бос не самий складний. О, тріньку дають. Дайте щось нормальне. Ну, не сказав би, що це нормальна трінька. Брати ми її не будемо. Ні, ну ми її візьмемо, але швидше за все викинемо. Тут в какахах ще пару монет є, ми їх теж заберемо. Добре, вернусь по те серце і поїдемо на наступний поверх.
Так, то тут є одне очевидне місце для секретки. Давай чекнем. Клас, знайшли секретку. Дай щось нормальне. Три монети. Ну окей, ладно. Їдемо на наступний поверх тепер точно. Аркаду дають одразу. Тут ми можемо потратити свої серця. Окей. Обов'язково це зробимо, поки подумаємо. Цих чуваків магнітом вбиваємо, все як має бути. Давай, давай. Ти чого не магнітишся? Тут пару вмерли самі. Давай цього притягуй. Бабах. О, він ще й бомбу нам дав, це дуже круто. Бомби це нам завжди в радість. Так, багато злих мух, від яких я не можу втікти, бо вони магнітяться. Я поняв. Дуже круто, дуже круто. Ага, дуже страшно. Одне серце втратили, окей. Ну, <laughs> я не знаю, як звідти можна було втікти адекватно. От від цього чувака теж не зрозуміло як. Окей, маємо ще півсерця, щоб отримати угоду з дияволом. Ще таблетка. Будемо їсти. Давай в наступній кімнаті. О, клас, їмо чувака. Чи йдемо ми одразу до боса? Думаю, так, тому що нам треба угода. Ні, тільки не ви. Не будуть магнітитись ще сильніше до мене. 6, 6, 6. Так, одного вбили. В принципі, вони якісь ватні. Я думав, вони товстіше будуть. Ні, відстань. Чорт, втратив півсерця. Але угода нам світить. О, це, до речі, дуже класна штука. Це нам дуже пригодиться зараз в донатній машині. Окей, давай. Тут дають. Не сказав би, що тут прям круті айтеми. Цей в нас не буде працювати. Некрономікон, ну такі. Хоча його зробили на 4 заряди. В принципі, може помогти на якихось страшних кімнатах. І букворм. Ну давай, некрономікона візьмем, а оту штуку залишимо. Ідемо глянемо, що в магазині, і підемо в аркаду донатити. Так, в магазині бомба за 3, ще сіре сердечко. Ну, тут багато що можна купити насправді. Окей, ідемо по гроші. Ну, може, спочатку чекнемо ще весь інший поверх, що залишився. Ага, тут просто ось ця зла кімната. Ну, сюди теж сердечко треба потратити. Тим більше нам повернули його. Так, чувак, не злися, зараз ми тебе вб'ємо. Я на тебе книжку витрачати не буду. Так, ключ. О, мертва кішка. Ого. Ну це прикольний айтем. Але у мене тільки червоні серця. Ну, поки я його забрати не можу, напевно. Чорт, а якби я оставив би бинти. Ну, ладно, ми зараз подумаємо. Хай він там полежить. Я піду, поки витрачу ці серця всі. Круто. Нам дали health up, причому дуже швидко. Швидше, ніж я розраховував. Ну, у нас, в принципі, ще синє серце є в магазині. В принципі. Тому, напевно, давай заберемо кішку і підемо в boss challenge. Ну, давай. Треба ризикувати. Хто не ризикує, той ніхто не отримує, правильно? Да, телепорт — це теж не класна штука. Давай викидуй його. Блін, ну з півсерця ми точно не виграємо. Ідемо заберемо ще частинку червоного серця, що тут була десь. Так, але в boss challenge зараз пускають лише з одним червоним серцем, тому більше наразі нам брати не можна. Ідемо так, подивимося, що тут пропонують.
А тут, до речі, health up. Це круто. Давай забираємо і будемо проходити бос челендж. А ви думали, так просто ці челенджі вам проходити? Ні, тут треба три боса вбивати за health up. Так, тягнемо його по колу. Так і назвем челендж. Пустили монстру по колу. Угу. Багато кліків буде, як думаєте? Я думаю, багато. <laughs> Ну, але ж, реально, я не обманув. Duke of Flies, чи як там його. Цей має бути легкий. Хоча мухи неприємні, але в принципі стріляємо ми швидко. Проблема, що він блочить цими мухами все. Але вроді справляємося. Круто його вбили. Мухи зараз самі вб'ються. Тут два раунда чи три. Тут всього два раунда. Круто. Так, пішли далі. Забирати свої сердечка. Тут забираємо. Зараз ще там заберемо. Ух, буде круто. Тут забираємо сердечко і забираємо бомбу. І тріньку, напевно, теж підемо заберемо. Чого ні? Ладно, хай буде. Може, колись нам цей телепорт пригодиться. Це секретка. Секретка, напевно, знов біля магазину. Ну, давай чекнемо, окей, вговорили. Добре, вона тут. О, цілих два мішка. О, цілих два мішка з купою трольбомб. Добре, пронесло. <laughs> І тут. О, ще донат машина. Чорт. Ладно, ну на цьому поверсі в нас немає сердець, залишимо її на наступний поверх. Давай дивитись, давай щось шукати. Так, ці чуваки злі, але нормально. Літучі мишки. А, страшно. Майже примагнітив їх в себе. Телепорт до боса. Будемо знати, що він тут лежить. Поки не треба, дякую. До речі, треба було одразу в велику кімнату піти, щоб там юзнути нашу книжку. О, дві бомби. Це щедро. Ладно, давай в цю велику кімнату підемо. Так просто бабах їх і сундука дають. Тут ще бомба. Круто. Тут в нас вже бомб багато. Так, хороша кімната. В принципі, теж купа мух і черваки. Це, в принципі, не складно. Просто дамагів у нас ніфіга немає, тому доводиться їх довго вбивати. Ці не магнітяться, це теж полегшення, але й не дамажиться. Тому проходити ми їх будемо довго. Книжку зарядили, йдемо в велику кімнату, економимо заряди. Хто у нас тут? А тут немає ворогів. Окей, але тут за бомби можна всяких плюшок забрати. Тут я би забрав би. <laughs> Круто, отримали за бомбу одну монету. Дуже сильно. Окей, давай тут сундука поставимо. Тут якась таблетка. Кірса. У, це крута таблетка. Забираю завжди. Мішечку що? Карта на два soul heart а. Дякую. Окей, значить цей мішечок теж буде класний 100%. The World. Ну давай нажмем. Так, тепер точно знаємо, де секретка, але бомби закінчились. Багато мух. Це ми знаємо, як вбити. Ключ знов дають. Знову мільйон ключів і немає бомб. Ну бомб все ще немає. Сундук ти як хоч, але бомб нема.
Йдемо в челендж, напевно. Так, цих чуваків зараз книжкою вб'єм. Книжкою йду стріляти швидко. Швидко не вийшло, але надамажили їх добре книжкою, вже дякую. Так і оцього. Клас. Ця штучка явно краще, ніж в нас. Є шанс зубом вистрілити. Так, ну сундук берем, бомби треба. Все ще. Ой-ой-ой. А хто попав? Я не бачив. Ось те зубом вистрілило. Щось ці черв'яки напряжні в цьому челенджі. Я не знав, що вони бувають напряжними. Окей, ці не напряжні. Від них просто довго бігати і довго вбивати. Ну, зуб допомагає. Щось трохи там дамажить. Цих теж просто втікаємо, книжку зарядили. Ну, сердець дуже багато, до речі, в нас. Давай отут поставимо цей апарат чарівний. Підемо подонатимо трошки наші серця. Просто мільйони грошей ми отримуємо. Давай ще забираємо. Все ж тут лежить. Якраз 2,5. І там далі донатить. Так, і ще health up. Круто, круто. Давай. Заробили грошей, отримали хпшки. Що може бути краще? Карту Емперора заберемо. І дивимося, що в магазині. О, в магазині чорна свічка. Вона ще й додає шанс диявольської угоди. Я не знав такого. Це щось нове. Написав плюс 15%, дало 4. Ну окей. Повіримо на слово, да, що воно так працює. Синє серце чи бомбу? Напевно, синє серце. Бомба на секретку. Може, одну монетку знайдемо десь. Не знайдемо. Йдемо бити боса. Жесть, жирнючий тут бос у вас. Де я маю дамаги взяти на нього? Ще й какаха вдарила. Ну, але в натурі. Я його буду бити зараз півдня. А ладно, він ще й не магнітиться, бо він такий товстий. Так він сам мене магнітить. Чувак, це я тут челендж проходжу, а не ти мій челендж. Какашки насправді небезпечніше боса, якщо що. <laughs> Киди на зуб. Круто. Зуби допомагають, до речі, дуже. У них там, здається, 200% дамаги на кожному зубі. Ну окей, все, чувак, ми тебе вбили. Давай. О, відкрили нам угоду. Ну ж про це забираємо. Чого ні? Більше швидкості, будемо швидше втікати від всіх. Так, а тут Крампус. Ну давай, Крампус. Я думаю, нам навіть треба книжку на тебе нажати, чисто щоб ти не розслаблявся. Блін, а я все одно надамажився. Окей, окей. Так, зуба тобі. Дай голову. Ну ладно, ця штука, в принципі, теж класна. У нас будуть рости сльози, поки вони висять. Будуть ще більше дамажити. Окей, добре, приймається. Не знайшли, їдемо далі, значить. Ну не знаю, чи в ту кімнату ми підемо таку класну. Блін, ще черв'як. Я думав, це вже всі. Так, давай оцього тепер. Ні, ну вже дамаг відчувається, якщо чесно. Вже майже челендж пройшли. Круто. Підірвали сильно їх, притягнули всіх. Це хто такі? Що вони роблять? Ого, вони злі якісь. Вони прям дуже злі. Я таких раніше не бачив. Це типу як звичайні унітази, тільки ще зліші. Ну, але в принципі легкі. Блін, а ця штучка теж класна. Ну я напевно зуба оставлю. Так, і знову аркада. І знову ми можемо купу грошей тут виняти. Окей, ми вернемось сюди. Так, золотий сундук за дамаг і за ключ. Звучить дорого. Окей. Я так і хотів насправді. <laughs> Так, цих чуваків валим, визначитесь, куди ви притягуєтесь, молоді люди. Так, ідемо в магаз дивитись, на що ми збираємо гроші. Ясно, на гріда збираємо гроші. Добре. Жесть. Ну єдине, де я можу щось поабузити, вони мені гріда дають. Добре, добре, гра. Я тебе зрозумів. Ха, я його до стінки притягнув. А, ладно, давай книжку нажмем. Давай, іди сюди. Це туди його. Навіть знижку не дав. У, дійсно грід. Назва не обманює. Золотий ключ. Ладно. І мухи вообще капець недобрі. Станьте від мене. Там десь. Ух, напряжна кімната, мені не сподобалось. Блін, знов ці мухи. Заберіть від мене цих мух. Вони не класні, не чилові. Так, а бос десь буде? Ні, будуть тільки злі черв'яки. Давайте самі дамажтесь. Дякую. Ну, бос вже прям десь тут. Давай вернемось, надонатим всі серця. Туди-сюди. Ладно, мені дали портативний, щоб я міг дамажити себе, де мені буде зручно. Дуже мило зі сторони гри, ну грошей прям мільйони. Давай попробуємо з цього чувака якихось бомб витягнути. Ну, коротше, я нормально так піднявся на ньому. <laughs> Дякую, в принципі. Мухи більше не будуть на мене злитись. Давай ще цей апарат поабузим, правильно? Чого ні? О, тут ще серця дають. А серця це ще гроші. Зараз ми щось тут заробимо. Коротше, я його підірвав і трохи похилився. І витягнув ще всяких плюх. Ну давай ще надамажимось. Жесть, жесть. Та я в плюс працюю. Я просто працюю в плюс. Точно не зломано. Мені здається, це трохи зломано. Це точно зломано. Зараз берестока якогось. Давай, більше, більше грошей. Може, якийсь money power дадуть там. Так, ми хілимося, хілимося. <laughs> Круто, круто. Іду позбираю серця і доб'ю до 99, правильно? Ну так, то сердець вже не дуже багато. Ладно, всі інші залишимо собі серця. Ну, вийшло дуже навіть непогано. Давай знайдемо секретку спочатку. А, тут її не може бути. Ну, вона отут внизу швидше за все. Да, клас. Так, тут ще таблетки пропонують. Так, газ. О, це неприємно, до речі. Тут що? Паучки. Окей. Давай цього чувака підірвемо. Буде шанс на угоду більший. Так, в магазині сердець не було. Правильно, правильно. Блін, виходить в прокляту кімнату, тепер не дуже класно заходити. Сюди через секретку теж не пускають. Ну, йдемо шукати тоді серця. Ну, до речі, ми можемо цю штучку заюзати, да, щоб зайти в цю прокляту кімнату. А, ці по мені не стріляють. Лол, окей, то я і там працює, то я вже злякався. Чи варто нам іти в ту кімнату? Звичайно, варто, йдемо. Чому я сумніваюсь взагалі? А, Це дуже страшно, дуже страшно. Але в кімнату було йти варто. Там 5 бомб, пилні бомби. Можемо вже просто бомбами вбивати всяких злих босів. Ну, по серцям така собі ситуація. Могло б бути краще. Ну, але я думаю, ми подамажимося і нам там відкриються. Окей, давай цю штуку з собою заберемо. Я думаю, на даному етапі вона вже краще того зуба. Так, тут ще півсердечка. Ні, що це за кімната? Давай, некрономікон, давай, давай, давай. О, нормально. Це якраз кімната. О, для нього була. Кайф, full HP. Чувак, який просить бомби. Ну, проси собі, я пішов боса вбивати. О, а це бос, на якого треба така бомба. А почекай, він до бомби теж магнітиться. Оце не круто. Оце не круто. Тут да його. Клас, просто ставиш тут купу пострілів, і він туди летить і вбивається. Ну, але в нього є ще друга фаза, да. Пішов в Dark Souls, угу, він мене навіть продамажив. Так, а це Брімстоун, до речі. Це досить злий бос насправді. Біжим. Так, тут він просто снайпить мене. Нормально справились. О, нарешті. Дамаг і luck up. Берем. Ну, не відкрили нам угоду. Дуже шкода. Сердець в нас є. Окей, отримали новий Holy Mantle. Ідемо далі чекати поверх. Наступний. Так, злі черв'яки. Ну, дамагів у нас вже прям є. О, є два синіх серця. Ну, це скрипти. Це однозначно скрипти. Ой, тут ще й крута кімната. Ну, давай. Круті кімнати, це ми всі любимо. Так, золотий ключ. Економим ключі. Прям в цій кімнаті, чого ні. Злі мухи, до речі. І ще зліші скелети. Окей, Holy Mantle а більше немає. <laughs> Так, давай останній сундук забирай. Так, тут шар і смірка. Ну, планетарій нам вже не дадуть, але карта, в принципі, хороша випала. Ну, до речі, швидкість польоту пострілів нам теж дуже має допомагати. Ж я так розумію, блін, а цього то я не побачив. Окей, неважливо, сердець вже більш-менш багато. Ну, дуже дякую за сундук там. Я прям його точно заберу. Так, це зразу пробіл нажимається. Так, тут за ключі бомби, але ключі у нас сьогодні безкоштовні, тому забираємо. Так, тут що? Блін, тут просто противні чуваки. О, я їх можу магнітом розвертати. Ти, будь ласка, вмирай. Клас. Так, ти магніться. Мегіс Фейс? Напевно, ще краще Holy Mantle а, так як ми на цьому поверсі його вже провтикали. Чорт, черв'яки дуже товсті. Я думав, він помре швидше. Так, а буде працюючий магазин на цьому поверсі, будь ласка? На чорт, куди я побіг? Окей, ладно, треба зібратись, втрачаємо серця. Ні, дамагів вже знов мало насправді. Треба ще. Так, заряджений ключ. Заряджений? Ні, це звичайний ключ. Ладно, ця кімната капець яка неприємна. Можна я все крім неї поки зачищу, бо я там точно надамажусь. Угу. Тут просто злий міні-бос. І давай, що тут в тебе? I am excited.
Це так, щоб мені ще складніше було через ті колючки пройти, я поняв. Так, ну секретка взагалі де хоч може бути, тому я не буду її шукати. Хіба що вона отут. Ладно, давай одну потратим. Ну, вона не тут. Ладно, забили. Давай тут пройдемо. Ну, я казав, що я надамажусь. Треба було карту юзати. Так, в магазині. В магазині є купон. А, і є reroll апарат. Ого. Reroll апарат — це круто. А він реролить тільки те, що продається, чи взагалі все? А, ну, в принципі, а яка різниця? Давай тоді ми купимо купон, купимо все, що продають в магазині. Да, отак і отак. Тоді запустимо reroll апарат. Це ж так працює? О, знижка. Ні, але ці штуки не рероляться. Ладно, ці штуки не рероляться, але в нас є ще дуже багато можливостей. Дві тріньки, так, будь ласка. Рандомний worm effect. Ну, не знаю. Давай зарядимо купон за 3. В принципі, хороша угода. Так, синє серце беремо. Ролим далі. 2-4 батарейки. Угу, 2-4 батарейки. Чи треба нам воно? Ну, якщо ми його на халяву витягнемо, то було би класно. Ну, давай нажмемо. Цього витягнули. Але цей, мені здається, на халяву може витягнути нам оцю штуку. Ти ж можеш? Може. Круто. <laughs> Окей. У нас тепер ще більше айтемів. <laughs> Так, все, апарат не витримав. Добре, ловець снів берем, карти берем. Хоча на що я це просто так взяв? Окей, ладно, забили. <laughs> Всю суть отого був. О, тут знову два синіх серця. Окей. Two of Diamonds. Вернули всі гроші, що у нас є. Дуже круто. Chariot. Який це поверх? Ладно, купон нам не треба, напевно. Купон нам, напевно, не треба. А оцим чуваком ми можемо попробувати секретки повідкривати, да? Наскільки я пам'ятаю. Давай попробуємо. Тут секретка є, братан? Нема. Він просто приніс карту, значить секретки нема. Давай ключа купимо тоді. І підемо подивимося, де ми ще можемо чекнути. А, там не можемо. Ладно, тоді пофіг. Тоді беремо просто наш предмет і поїхали далі. Що це за кімната? Ладно, давай я нажму просто оцю от штуку. Піду, візьму ще одну таку штуку. <laughs> То що це не серйозно. А, тут є ще Judgment. У, TP up, окей. Майже його провтикав. Давай накормимо чувака. Ще бомба є. Дай вже айтема мені. О, дякую. Пешечка. І беремо ще одну карту і поїхали. А, ну ми, в принципі, можемо робити отак і вертатись по карту. По батарейку, точніше. Так, а цих всіх ми можемо підривати і лутати з них теж всякі карти. Хоча вони не падають, але в теорії могли би. Так, заряджаємося. Чекаємо тут секретку. А вона, до речі, тут. Ну, вже нам майже нічого не страшно, я вам скажу. Майже. І куди переїхав? Ви вмієте переїжджати між стінками? Коли вас такого навчили? Жесть, я в Айзека давно не грав. Так, знайшли боса. Ой, в мене ще й сходи є. В натурі я ж купив сходи, я можу отут від них просто ховатись, правильно? Да, кайф, вони до мене не доходять. Суперсекретка тут, не тут. Ладно, давай останню кімнату дочистим. Дарма я сюди прийшов. Хоча може бути секретка. Окей, не дарма.
Окей, дарма. <laughs> Поїхали на боса. Хоча я би повернувся в оту кімнату. Ідемо повернемось. Дуже велике коло треба намотати, але воно того варте, щоб не ходити через злу кімнату. До речі, троль-бомби пофіг. Я би лучше холімантла взяв. Давай сюди. І заходимо сюди. Що у нас тут? Нічого корисного. Так і запишемо. Дарма ходили, провтикали одне сердечко. Окей, ладно. Ідемо на боса. Так, хто в нас тут? О, привіт, какашка. Ну, какашка — це, до речі, страшна штука. Треба навіть оцього рогатого нажимати, бо я не знаю, як ще какашку цю вбити. У нас прям немає дамагі на неї, бо все. Прожали все, що було, але какаху перемогли. І угода відкрилась. Заходимо. Ну, блін, це краще, ніж в мене. Але тільки один item, дуже шкода. Ну, але краще, ніж нічого, правильно, поїхали. Останній поверх має бути легко, напевно. Так я вже надамажився, тож там, як виявляється, прірва. <laughs> Хоча тут все настільки чорне, що я навіть не зрозумів, що там прірва. Ладно, Holy Mantle можна викидувати, а я одразу його викинем. Він нам тут не був в інвентарі. Так, оці от штуки теж злі. Ого, цей майже дійшов до мене. Бабах, бомбочка. У, який цей страшний. Ви чули цей звук? Хто не чув, послухайте. Давай, агрся. Він мене не бачить, ну йо-моє. Що це за звук? Жесть, він ще й товстелезний. Який золотий ключ. Не знаю, наскільки він нам треба. Де мій дамаг? Дайте дамаг. Вони не вмирають. Так, за бомбу і ключ. Сундук, ключ берем. Клас, не знаю, на що нам стільки грошей. Треба шукати магазин. А от і магазин, власне. Так, зараз якось цих черв'яків всіх вб'єм, підемо закупатись. Якщо там буде ще один restock апарат, це буде просто круто. Дякую, що на мені заспавнився. Це поважаю. Це дуже класно з твого боку. Дали ящика. В ящику, ну таке щось. А в магазі ще один greed. Серйозно, да? Окей, я тебе поняв, гра. Давай мені ще другу знижку на майбутні магазини. Буде взагалі бомбезно. Ну, він ще й мене надамажив. Ну, 25 грошей. Дякую, я їх навіть брати не буду. Але тут є ще аркадка. Чи зможу я тут щось витягнути? Ну, Power Pill би ви вже витягнули. Ну, і понажимаємо трохи. Пів soul heart а, експериментальна пілюлька. Ну, в принципі, щось витягнути можна. Ну, коротше, оце все, що я витягнув. Давай нажимати невідомі таблетки. Tears down. Не круто. Тут що? О, I can see forever. Це все забираємо. Тут HP up, до речі, теж забираємо. Ще паролем. Ну, давай ще. Так, доларова купюра. <laughs> Я відбив всі гроші. Ви знаєте, що 99% гравців здаються перед своїм великим виграшем. Ну так от, я не здався. <laughs> Бачите, до чого це привело? Да, тут могла би бути реклама вашого казино, але мене ніхто не спонсорує. Тому ви втратили таку можливість онлайн-казино, так і знаєте. Так, їдемо шукати боса, правильно? Правильно.
Окей, нате вам бомбу і відстаньте від мене, бо щось вони дуже сильно мене дамажити почали. Мені це не сподобалось. Так, тут суперсекретка, ага, і дуже злі черв'яки. Це мої найнеулюбленіші черв'яки. Вони теж недавно з'явилися в грі, ну, відносно недавно. Так, тут ми можемо всі ключі ще й витратити. Добре, давай. Так, ну не дуже багато він нам дав. Давай подивимося. Tears Down, дуже дякую. I'm Excited теж не круто. Ну, синє серце, дякую. Я знаю, що я міг стрінкою відкрити цей сундук, але come on, в мене золотий ключ. Вбиваємо боса? Я думаю, вбиваємо боса, пішли. Зараз ще нажмем пилюльку нашу туди-сюди. Давай, їмо їх всіх просто. Так, да, їх. Буде щось типа дамагі. У мене нема дамагі. Я не знаю, де її взяти. Ну, але бос потрохи вмирає і на тому дякую. Так, давайте, я ще хочу в угоду зайти. Там 37%. Окей, не зайду. Ладно, забираємо класного гриба і закриваємо челендж. Це було easy. Ми заабузили всі магазини, відкрили коси чи весла, називайте як хочете. Челендж закритий. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть мені, який челендж пройти наступним. А поки всім до зустрічі в нових серіях. Пока-пока.